На рисунку зображено прямі Е, М і Н. Ось вони ось так перетинаються. Потрібно визначити градусну міру кута гамма. Якщо відомо, що сума кутів альфа плюс бета дорівнює п'ятдесяти градусів. З малюнка видно, що кут альфа, кут альфа і кут бета вертикальні. Отже, альфа дорівнює бета. Вертикальні кути рівні, це ми знаємо. Тому умову задачі альфа плюс бета можна переписати таким чином. Замість бета поставити альфа. Розв'язуємо рівняння. Альфа дорівнює п'ятдесят поділити на два, тобто двадцять п'ять градусів. Оскільки альфа і бета рівні, отже і альфа і бета по двадцять п'ять градусів. Чудово. Отже, двадцять п'ять і двадцять п'ять. Але ми знаємо, що суміжні кути утворюють сто вісімдесят градусів. Тобто кут альфа плюс кут гамма утворюють сто вісімдесят градусів, так як це кут розгорнутий сто вісімдесят градусів, і сума кутів альфа і гамма дорівнює сто вісімдесят. Тому підставляємо відоме двадцять п'ять градусів плюс гамма дорівнює сто вісімдесят. Розв'язуємо рівняння. Гамма в лівій стороні, все решта в праву сторону. Отже, гамма дорівнює сто п'ятдесят п'ять градусів. Правильний пункт Б. сто п'ятдесят п'ять градусів.